Брифінг з приводу е, подій, які сталися вчора в місті Полтаві. На брифінгу у нас присутні керівництво Головного управління Національної поліції Полтавської області в повному складі, а також заступник прокурора області. Я думаю, що слово надамо начальнику Головного управління Національної поліції Полтавської області Олегу Володимировичу Беху. Потім, якщо будуть якісь питання, будете задавати, будемо відповідати в такому форматі. Олег Володимирович, будь ласка, якщо можна.
А, да, шановні присутні журналісти, е, ми підготували офіційну інформацію і після якої е, будемо відповідати на ті запитання, які у вас є. А, Вам відомо, що- що п'ятого квітня близько дев'ятнадцяти нуль нуль годин в центрі міста Полтава по вулиці Соборності у нас зібралось до п'ятдесяти місцевих мешканців, кількість яких в подальшому збільшилась до трьохсот осіб. Вказані особи висловлювали незадоволення з приводу закриття ар- арки житлового будинку металевими листами, чим створено перешкоду для мешканців вільно потрапляти на територію двору. Хочу підкреслити, що сесію міської ради було передано вказаний об'єкт приватному підприємцю. Останній уклав угоду з приватною охоронною фірмою з міста Кременчук. Охорону громадського порядку забезпечували працівники управління патрульної поліції міста Полтава, а також був створений резерв працівників поліції близько ста п'ятдесяти осіб на випадок, якщо станеться нестандартна ситуація. Після виникнення, виникнення сутичок між охоронною фірмою та протестувальниками на місце події було направлено спеціальні підрозділи, завдання яких було розмежувати сторони та не допустити подальшої ескалації конфлікту. Після втручання поліції рівень агресії пішов на спад, а невдовзі протистояння припинилося. Для забезпечення публічного порядку та безпеки громадян поліція несла службу на місці події до ранку. По подіям, які сталися, слідчими внесено п'ять кримінальних проваджень до єдиного реєстру, в рамках яких на даний час тривають оперативні та слідчі дії, в рамках яких також буде надана правова оцінка всім особам, які приймали участь у вказаних подіях. Хід розслідування на даний час взятий головою Національної поліції на особистий контроль. Прошу до запитань, е, які у вас є.